Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо сьогодні про дещо неймовірне, а саме про Лігу чемпіонів в січні місяці. Це стало можливим через зміну формату Ліги чемпіонів та додавання додаткових двох турів – сьомого та восьмого, які, власне, наприкінці цього місяця і мають відбутися. Сьогодні розпочинається передостанній сьомий тур, і в даному відео ми анонсуємо всі дев'ять сьогоднішніх поєдинків. Хто з ким буде грати, як команди провели генеральні репетиції в своїх національних чемпіонатах та взагалі, що кому потрібно в цій Лізі чемпіонів. Попередній шостий тур відбувався ще аж на початку грудня дві тисячі двадцять четвертого, більше місяця тому, можливо, хтось з вас призабув турнірну ситуацію, тож давайте її пригадаємо. Розпочинаємо з вісімки, яка на даний момент напряму пробивається до однієї восьмої фіналу. І тут, звичайно ж, вирізняється Ліверпуль. Максимальний показник – шість матчів, шість перемог, вісімнадцять балів. Команда уже за два тури до завершення в одній восьмій. Друга сходинка за кращою атакою Ліги чемпіонів Барселоною, у каталонців п'ятнадцять балів, а у шести однакова кількість очок по тринадцять. Це Арсенал, Леверкузен, Астон Вілла, Інтер та французький Брест і Ліль. Зараз говоримо про команди, які на даний момент пробиваються лише до раунду плей-офф. По дванадцять балів мають Боруссія Дортмунд, Баварія, Атлетико Мадрид та Мілан. Вони, відповідно, з дев'ятої по дванадцяту сходинку розмістилися. По одинадцять мають італійські Аталанта, Ювентус і у п'яти команд по десять балів – Бенфіка, Монако, Спортінг, Феєнорд та Брюгге. По дев'ять у мадридського Реала та шотландського Селтіка, вісім у англійського Манчестер Сіті, який знаходиться в компанії нідерландського Пе Ес Ве Ейндховен та загребського Динамо, у котрих також по вісім. Дані дванадцять колективів на даний момент стоять на виліт, і поки що в їхньому числі перебуває донецький Шахтар, котрий займає двадцять сьому сходинку і має чотири бали, і цілих чотири бали відставання від зони плей-офф. В даному списку перебувають команди, які ведуть реальну боротьбу за плей-офф, той же саме Парі Сен-Жермен, Штутгарт, ну і, можливо, Шахтар. Ну і також тут є команди, які вже втратили всі шанси на той самий раунд плей-офф. Янг Бойз, Слован Братислава, Лейпциг та Болонья. Ці команди, відповідно, в двох заключних турах будуть грати за престиж, ну і, можливо, фінансову складову. Ну а зараз переходимо, власне, до самих поєдинків. Традиційно два розпочнеться о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Це Аталанта проти Штурма та Монако проти Астон Вілли. Розпочинаємо з матчу в Італії. Аталанта-Штурм. В обох команд зараз непроста турнірна ситуація. Штурм взагалі не пробивається на даний момент до плей-офф, а от Аталанта тринадцята. Також незрозумілий стан команд щодо ігрових кондицій. Аталанта то грає, але в дві тисячі двадцять п'ятому році поки що не виграла жодного поєдинку. Зокрема, на минулих вихідних в національному чемпіонаті поступилася вдома Наполі два три, незважаючи на те, що бергамасті відкрили рахунок. Але приємно, що забиває кращий бомбардир команди Матео Ретегі. По крайній мірі, можемо розраховувати, що і проти Штурма він також заб'є.
По австрійцям взагалі нічого не зрозуміло, тому що в Австрії зараз зимова пауза в футболі, тому офіційних поєдинків команда не проводить. Також пригадаємо, що в шостому турі обидві команди програли, причому з однаковими рахунками два три. Аталанта вдома поступилася Реалу з цим рахунком, ну а Штурм на виїзді програв французькому Лілю. Також зауважимо, що в минулому році клуби між собою зустрічалися в Єврокубках, тоді то була Ліга Європа, італійці виграли домашній матч, а от в Австрії була зафіксована нічия. Щодо сьогоднішнього поєдинку, як на мене, безумовно, фаворити господарі. Монако вдома буде грати проти Астон Вілли. Дуже важливий матч для господарів, оскільки вони вже шістнадцяті в турнірній таблиці. Але при цьому перебувають не в кращому стані, оскільки в дві тисячі двадцять п'ятому році не виграли ще жодного матчу. Зокрема, на минулих вихідних в чемпіонаті Франції програли на виїзді останній команді чемпіонату Монпельє один два. Бірмінгемці на вихідних в А П Л грали на виїзді проти Арсеналу, горіли по ходу матчу нуль два, але врятували поєдинок нічия два два. Також команди по-різному провели і попередній тур Ліги чемпіонів. Монегаски, нагадаю, невдало з'їздили до Лондона нуль три від Арсеналу, а от Астон Вілла здобула дуже важливу виїзну перемогу над німецьким Лейпцигом три два. Монако та Астон Вілла між собою ніколи не зустрічалися в офіційних поєдинках. Як на мене, мікроскопічними фаворитами є гості саме через кращий емоційний стан. Переходимо до поєдинків, які розпочнуться о двадцять другій нуль нуль. Стартуємо з протистояння Ліверпуля та Ліля. Мерсисайці, ще раз нагадаю, уже собі одну восьму гарантували, але цікаво ж, чи зазіхнуть вони на вісім перемог у восьми поєдинках. Це було б, звичайно ж, епічно. Зробити це їм буде непросто, бульдоги, як то кажуть, не подарунок. Обидві команди на вихідних виграли в своїх національних чемпіонатах, щоправда, перемоги були непростими. Мерсисайці на виїзді здолали Брентфорд два нуль, але після дев'яноста хвилин гри було нуль нуль, тобто Ліверпуль два голи забив компенсований час. А от Ліль здобув вольову перемогу над Ніцею два один. Також пригадаємо, що обидві команди в попередньому шостому турі Ліги чемпіонів здобули перемоги. Ліверпуль завдяки пенальті від Салаха обіграв Жирону на виїзді один нуль. Ну а, як я говорив раніше, Ліль з рахунком три два виграв у австрійського Штурма. Звичайно ж, Ліверпуль іде фаворитом даного протистояння, але бульдоги з вересня місяця не програли жодного поєдинку. Тому подивимось. Безумовно, привертає увагу протистояння мадридського Атлетико та ліверкузенського Байера. Команди загалом між собою в Єврокубках чимало поєдинків провели, але насамперед відзначимо мадридські матчі. Ліверкузен в Мадриді ще не обігрував Атлетико, тому фаворити, можливо, навіть господарі, але господарі на цей поєдинок будуть виходити в дещо пригніченому стані. У матрацників була п'ятнадцятиматчева переможна серія у всіх турнірах, але на минулих вихідних вона обірвалася. Причому де? У виїзному матчі проти одного з аутсайдерів чемпіонату Іспанії Леганеса. Поразка Атлетико нуль один.
Поразка дуже прикра, причому аж по трьох причинах. Ну, по-перше, обірвалася переможна серія. По-друге, на дев'яностій хвилині Антуан Грізман не реалізував пенальті, тобто команда хоча б в нічию могла зіграти. Ну, а по-третє, через цю поразку Атлетико втратили першу позицію в чемпіонаті Іспанії. Натомість, як Леверкузен в хорошому піднесеному настрої, оскільки на вихідних, зокрема, виграли в домашньому матчі у Борусі з Менхенгладбаха три один. Пофеєрив тут Флоріан Вірц, який зробив дубль та ще й одну результативну передачу. У команди Хабі Алонсо уже дванадцять поспіль перемог. Пригадаємо, що і Атлетико, і Леверкузен в попередньому шостому турі Ліги чемпіонів здобули перемоги. Матрасники вдома обіграли Слован із Братіслави три один, ну а Леверкузен завдяки голу на дев'яностій хвилині таки здолав італійський Інтер один нуль. Бенфіка Анатолія Трубіна буде вдома грати проти Барселони. Нібито вивіска доволі таки результативна, але чомусь, коли команди між собою грають, голів насправді не так-то і багато. Зокрема, за попередні чотири матчі в Лісабоні лише в двох поєдинках забивалися голи. Плюс до того нагадаю, що Бенфіка в нічию нуль нуль зіграла в матчі попереднього шостого туру Ліги чемпіонів проти Болоні. Барселона ж натомість, нагадаю, здобула виїзну непросту перемогу три два над Борусією з Дортмунда. Загалом же ж у каталонців на даний момент п'ять поспіль перемог в Лізі чемпіонів. Але от в чемпіонаті Іспанії Барса неймовірно накульгує. Зокрема, на вихідних чергова втрата очок один один на виїзді проти Хетафе. Натомість, як Бенфіка в домашньому матчі в чемпіонаті Португалії здолала Фамалікао чотири нуль. Нібито нічого особливого, але все ж таки було дещо особливе. Люксембурзький півзахисник команди Леандро Баррера, у котрого не було жодного голу до даного поєдинку, відзначається аж хет-триком. Можливо, це його надихне і на голи проти Барселони. Ми вже трішки згадали і про Болоню, і про Борусію Дортмунд, а вони в сьомому турі будуть грати між собою. Італійці ведуть боротьбу уже лише за престиж, на плей-офф не претендують, їм би ще кілька голів забити. Нагадаю, Болонья найменш результативна команда Ліги чемпіонів, лише один забитий гол. А от Борусія Дортмунд багато за що веде боротьбу і за плей-офф, і за свого тренера. В дві тисячі двадцять п'ятому році дортмундці зіграли три поєдинки і всі три програли, зокрема на вихідних нуль два на виїзді Айнтрахту. І вже всерйоз напряму говорять про можливе звільнення Нурі Шахіна. Хто зна, можливо, сьомий та восьмий тур Ліги чемпіонів для нього будуть визначальними. Ніколи Болонья та Дортмунд між собою не зустрічалися. А от бельгійський Брюгге та італійський Ювентус між собою грали, щоправда, востаннє то було аж двадцять років тому. Тому про те протистояння говорити не будемо, а от поговоримо про сьогоднішнє. По суті, матч за шість очок. Між Юве та Брюгге п'ять сходинок різниці в турнірній таблиці, але при цьому лише один бал різниці. Тому, безумовно, все може змінитися після сьогоднішнього поєдинку. І Брюгге, і Ювентус матчі на вихідних виграли. У Брюгге взагалі п'ятиматчева переможна серія. Ювентус на початку року трішки накульгував, але на вихідних виграв принциповий матч два нуль у Мілана.
Також нагадаю, що і Брюгге, і Ювентус поєдинки шостого туру Ліги чемпіонів також виграли. Бельгійці з рахунком два один виграли у португальського Спортінга, ну а Ювентус з рахунком два нуль обіграв англійський Манчестер Сіті. Також сьогодні зіграють Слован з Братіслави проти Штутгарта та Црвена Звезда проти Пе Ес Ве Ейндховен. У даних поєдинків уже є певна схожість. Річ у тім, що у Словаччині та Сербії зараз зимова пауза на футбол, як наслідок ігрові кондиції Слована та Црвени під великим питанням. Тому, як на мене, фаворитами ідуть гості. Особливо поєдинок дуже важливий для німецького Штутгарта, який поки що до плей-офф не потрапляє. Що ж, саме такі матчі на нас очікують сьогодні. Ну а які матчі будуть завтра, про це поговоримо власне завтра, в тому числі, звичайно ж, і про матч за участю донецького Шахтаря. Не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!